Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми розбираємо звернення польського міністра закордонних справ Радослава Сікорського щодо можливого нападу Росії на Польщу, на, на будь-яку країну НАТО. І він вже, в принципі, поділився тим сценарієм, який відбудеться, якщо навіть щось подібне станеться там за наступні, я не знаю, наступні місяці, роки і так далі. І його позиція для мене досить чітка, видно, що видно в нього рішучість, і давайте про це поговоримо. Я думаю, це дуже важливо в першу чергу всім українцям, які знаходяться на території Польщі, так, бо це безпосередня їх безпека. І по-друге, це дуже важливо для українців, які знаходяться в Україні, бо Польща знаходиться і є фактично тиловою країною для України, і якщо тут почнуться якісь бойові дії, то це ну, якби негативно скажеться на Україні. Тому давайте розбиратись. Ставте, будь ласка, цьому відео лайки, підписуйтесь на канал, пишіть обов'язково свої коментарі. Всі ці дії дуже важливі, особливо на відео, де в заголовках є дві букви ер еф, тому як на них максимально залітають російські боти і починають ставити дизлайки, писати якусь бредоту і там кидати жалоби на ваші ж коментарі, так? І це, якби YouTube такі відео далі не просуває, і для них це важливо, щоб не побачили ці відео е, якомога більше людей. А ми цього хочемо. Тому, будь ласка, підтримуйте. Дякую вам всім, хто це розуміє. Е, отже, Росія в разі, якщо зважиться напасти на будь-яку країну НАТО, неминуче зазнає поразки. На цьому наголосив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, презентуючи в Сеймі пріоритети зовнішньої політики на дві тисячі двадцять четвертий рік для Польщі. Сікорський зазначив, що уряд дбає про безпеку, тому разом з союзниками має посилювати оборонні можливості і надавати максимальну військову та політичну підтримку для України. І е, ми знаємо, що е, фактично Радослав Сікорський став міністром е, лише тринадцятого грудня, але з того часу я не пам'ятаю там жодного тижня, коли Сікорський не на якомусь серйозному саміті, на якому, на якійсь серйозній зустрічі не закликав допомагати Україні. Тобто він це робить постійно. Сікорський постійно робить лише дві речі. Активно допомагає Україні на політичному терені, постійно закликає всіх донатити на Україну, виділяти Україні допомогу, надавати Україні зброю. Це по-перше. І по-друге, що робить Сікорський? Це він закликає постійно всі країни Європейського Союзу нарощувати виробництво зброї. Не чекати якогось там дня Ікс, а просто зараз нарощувати виробництво зброї, щоб у випадку, якщо Росія таки наважиться нападати на країни НАТО, щоб ЄС був озброєний просто до зубів і щоб е, це дуже швидко або закінчилось, або щоб взагалі Росія не позбавилася цього наміру заходити на територію країн там Балтії або Польщі. І це є адекватно. Е, Далі давайте по його заяві е, щодо розвитку подій в разі, якщо Росія таки нападе. В очевидних інтересах Польщі є утримання агресора якомога далі від польського кордону, тому суверенна Україна має перемогти в цій війні, а мирний лад в цій частині Європи має бути відновлено, сказав, власне, він. Також Сікорський підкреслив, що всупереч російській пропаганді причиною агресії Р Ф проти України є не загроза Росії з боку НАТО, а є просто імперіалістичні ем, погляди і бажання е, їх президента. І також е, е, дуже важливо на сьогоднішній день, він закликає, що е, дуже важливо пам'ятати, що е, Україна на сьогоднішній день бореться і захищає Захід, також демократію. Е, і дуже важливо, щоб зберігалась оця відповідальність влади перед своїм народом за свої вчинки. І насправді це дуже важливо. Ми бачимо, як би нам, українцям, не подобались мітинги польських фермерів, але ми бачимо, що в них є таке право, вони це роблять, і польська влада до них дослухається. Бо чого тільки вартує е, спрощена система того зеленого ладу, проти якого так бойкотували. В Україні, бачите, проти там закону про мобілізацію, проти якихось пунктів, які великій кількості українців не подобались, ніхто проти цього нічого зробити не зміг. Польські фермери змогли. Тому, як мінімум, в цьому е, вони свого, можна віддати їм належне, що вони свого е, так чи інакше добиваються. Далі він говорить. Путін повторює якісь міфи з давніх віків, аби обґрунтувати агресію проти сусідів. Якби всі застосовували таку ж логіку, то жодна країна Європейського Союзу не залишилась би в нинішніх кордонах. Але після Другої світової війни всі погодились на заборону таких псевдоісторичних претензій. Е, і справді, бо якщо е, хто знає, то Друга світова війна почалась саме з таких псевдоісторичних претензій, коли е, Гітлер хотів захопити фактично там Судетську область, бо там типу проживало багато німців. І це, в принципі, нічим не відрізняється від того, що зараз відбувається на Донбасі. Я думаю, ви мене розумієте. Також Сікорський звернув увагу на різницю в військових та економічних потенціалах Заходу та Росії, тому як на сьогоднішній день в Росії і Білорусі в сукупності В В П менший в двадцять разів, ніж в країнах Заходу, і населення країн Є С і НАТО в шестеро більше, ніж населення Росії та Білорусі, якщо їх разом рахувати. І Сікорський говорить наступне.
Е, А тому е, це не ми, Захід, маємо побоюватись зіткнення з Путіном, а навпаки. І про це треба нагадувати. Ні- Не для того, щоб посилювати у росіян відчуття загрози, оскільки НАТО є озброєним пактом, е, а щоб показати, що напад Росії на будь-якого члена Альянсу завершиться її безумовною поразкою. Е, Військовий та економічний потенціал Росії блід- блідне порівняно з потенціалом Заходу. Якщо нам не забракне волі, то Росія програє, наголосив Сікорський. І це, як на мою думку, дуже важливий момент, якщо не забракне волі. Бо м, фактично так, в країнах НАТО набагато більше будь-якого озброєння, набагато більше запасів е, грошових і набагато більше населення. Е, Він е, уточнює, що навіть зараз, без жодної мобілізації, без жодних додаткових там, е, без жодного додаткового виробництва зброї, мають утричі більше військових авіації і підводних човнів, і учетверо більше військових кораблів, ніж має на сьогоднішній день Росія. Тому за це точно переживати не варто. І тут е, е, важливо, е, якби він е, дає чітко зрозуміти, що, по-перше, е, Польща і НАТО Росію не бояться, вони просто розуміють, вони готуються для того, щоб зробити максимально безпечним е, е, навіть ті самі прикордонні райони Польщі для мешканців у випадку, якщо якась така біда і станеться. І також е, при цьому Сікорський е, е, звернувся, звернувся до росіян, до Росії. Він говорить наступне. Ви не потребуєте земель інших країн. Почніть нарешті інвестувати в свої землі і своїх громадян. Для початку можна завершити дорогу війну, усунути від влади вбивць і злодіїв, як це було зроблено колись в Польщі, сказав Сікорський, звертаючись до росіян під оплески депутатів. І справді така його заява, вона є е, досить сильною. Е, він е, в лиці так, е, голови е, міністра закордонних справ чітко дає зрозуміти, що е, Польща готується, е, польська влада при цьому не панікує, вона е, буде в час Ікс готова, якщо такий час, не дай Бог, настане, і все. Ну і дуже важливо в цьому всьому, звісно, так підсумовуючи, це є е, те, що він постійно м, говорить про підтримку України та українцям. Е, Причому дуже цікавий факт, що Сікорський зі своєї власної кишені донатить на автомобілі для Зе Се У, так, чого я не знаю, чи роблять таке наші українські політики, але Сікорський робить. І він також на різних там зустрічах в Європарламенті, в Єврокомісії, ем, він про це говорить. Ну, типу, на якихось там сходках Європейського Союзу вони про це, він про це говорить, і він закликає всіх робити так само, як він. Не тільки там робити якісь, е, виділяти, скажімо так, кошти з бюджетів держав, а також із власних кишень це робити. Тому е, бачимо, що він такий досить проукраїнсько налаштований, хто б там і що про нього не говорив. Тому, друзі, маємо на сьогоднішній день такі новини. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.